Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розглянемо детальніше графік біткоїна, подивимося, скільки він може коштувати в цьому циклі. Я покажу вам деякі закономірності, які повторюються з дві тисячі сімнадцятого року, що в нас може відбутися в цьому циклі по біткоїну. Тобто почалася у нас та сама парабола чи ні, ми сьогодні розглянемо в цьому ролику. Також поговоримо взагалі, до чого тут фігура чашка з ручкою, що вона взагалі означає і чому про неї я буду розповідати сьогодні в цьому ролику. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що ж, друзі, повертаємося до графіка біткоїна і давайте розглядати нашу сьогоднішню структуру. Спробуємо спрогнозувати, коли в нас буде пік по біткоїну, хоча б в яких діапазонах і що в нас найближчим часом буде по графіку, по ціні по біткоїну. Дивіться, давайте почнемо, мабуть, з самого простого. Я хочу просто візуально вам показувати структуру, тому що вважаю, що це є, мабуть, основою, так, і саме просте, саме банальне, яке можна бачити на графіку, воно висока ймовірність є, що відпрацює. Дивіться, друзі, коли ми подивимося на ціну по біткоїну за останні два роки, ви побачите ту саму закономірність, що у нас є така трендова лінія, яка має зону підтримки. Вона ще сформувалася двадцять третього року і досить довго, досить довгий час ціна по біткоїну досить довгий час тестує цю лінію і вона виступає зоною підтримки. Я думаю, що після дотику цієї трендової лінії у нас найближчим часом почнеться прискорення по бітку. Чому я це взагалі розповідаю і на чому роблю аргумент? Дивіться, ви знаєте, що я в своїх аналізах, прогнозах і взагалі бачення на ринок я завжди використовую фрактали, закономірності, математичні взагалі дані, математичні закономірності також використовую. І це саме, мабуть, просте, яке відпрацьовує на ринку криптовалют уже досить давно. Тобто, якщо бути уважним, то можна це все наглядно побачити. І давайте ж з вами подивимося, що тут у нас відбувається. Для того, щоб зрозуміти ось цю структуру, друзі, нам потрібно повернутися на історію. Історія нам завжди підкаже і завжди покаже ті самі, ті самі фрактали. Дивіться, для наглядності я вам розповідав, що цей цикл може бути подібним як дві тисячі сімнадцятий рік. І я вам під кінець відео скажу, чому взагалі ви думаєте, що там багато альткоїнів так зараз і на всіх ліквідності не вистачить. Подивіться цей ролик до кінця, ви потім все зрозумієте. Дивіться, розглянемо давайте структуру дві тисячі сімнадцятого року. Що в нас тут відбувалося? А в нас відбувалася подібна структура. У нас біткоін поставив своє донне значення, тут було в нас, у нього тут було дно, так, після чого він також ріс подібно, як трендова лінія така формувалася в нього. Так? Тобто ми уважно подивимося на цю структуру, і коли він вже оновив свій all-time high, тобто коли було пересічення біткоїна в районі тисячі доларів, так, тисяча двісті доларів, коли він закріпився, саме після цього вже почався основна парабола. Це ми наглядно бачили в цьому діапазоні. Тобто ось тут було в нас закріплення уже основне, так, тому що спочатку було в нас оновлення all-time high, але ми не бачили закріплення, ми бачили одразу корекцію. Тобто була тут одразу реакція, так, ми це з вами спостерігаємо. Після цього ми з вами побачили нову структуру і новий кут нахилу тренду. Так, це наглядно видно в цьому діапазоні, друзі. Зовсім інший кут тренду. І було таке прискорення. Це прискорення зайняло набагато менше часу, чим сам попередній ріст. Це наглядно видно. Подивіться, скільки часу ось тут зайняло, так, а скільки часу зайняло взагалі ось цей рух по біткоїну. Скільки взагалі, наскільки відрізняється. Спочатку ми йшли плавним ростом, ось так ми плавно-плавно підходили до попередніх хаїв. Знову ж таки, я впевнений, що тут було на таких самих новинах негативних, так, думали, що буде нижче, буде корекції, але ви бачите, структура сьогодні по бітку також подібна, як на дві тисячі шістнадцятий-сімнадцятий рік. І потім вже в нас почалося основне прискорення, де почалася та сама парабола по біткоїну. Тобто це перша така взагалі закономірність, яку наглядно видно. Друге, давайте застосуємо Fibonacci. Я вам хочу показати по Fibonacci, що у нас є. Дивіться, проводимо Fibo від самого лоя до самого хая, і ми з вами бачимо основні рівні. Основні рівні для Fibonacci — це є рівень один шістсот вісімнадцять, рівень два і два двісті тридцять шість. Ми з вами бачили, що під рівнем один шістсот вісімнадцять ми побачили реакцію по бітку. Так, тобто це був такий перший основний рівень, куди прийшла ціна по біткоїну. Це було в районі чотирьох тисяч доларів. І знаєте, друзі, сьогодні така подібна ситуація. Люди думають, що у нас там біткоін сто тисяч, він не може вирости там на чотириста чи на півмільйона доларів. Не може такого зробити, тому що якось логіка не складається так, що біткоін оновив свій all-time high, попередній, який був на рівні шістдесят тисяч доларів, так, хочу просто цю думку сказати. І люди думають, що у нас там як сто тисяч, то це вже буде там корекція, так, і ось такий дамп. І здається, що він не може вже від цих значень зробити там ще ікс два, ікс чотири або ікс п'ять. Здається, що такого не може бути. Але просто повернутися на історію, подивитися на фрактали, друзі. Дивіться, тут також біткоін коштував в районі тисячі доларів, так, і тут біткоін після цього значення ще зробив в районі двадцяти, тобто він виріс до двадцяти тисяч доларів, ще зробив в районі двадцяти іксів після свого попереднього all-time high. Звичайно, в цьому циклі таких значень, можливо, і не буде двадцять іксів, але все ж таки не потрібно взагалі списувати ось ці закономірності, так, списувати потенціал біткоїна, так, і давайте зараз продовжувати взагалі цю думку. Отже, по Fibonacci, друзі, ми побачили, що основний рівень був один шістсот вісімнадцять, який був пробитий, і була реакція. Це тут наглядно видно. І наступні рівні, де вже формувався пік, це був від двох до два двісті тридцять шість. Ми тут бачили з вами вже поставлення піка, так, і далі вже була корекція. І, до речі, якщо провести ось цю трендову таку глобальну лінію, якщо її більш так гарно зробити, тобто ось цю трендову провести, то ви побачите, що під час медвежого циклу, коли у нас був вже наступна медвежка, біткоін пробив ось цю трендову лінію. Це для себе на майбутнє запам'ятали. Просто як факт, так, як закономірність, яка може повторитися і на цьому медвежому циклі, який буде в нас, я думаю, вже в скорому часі. Тобто в скорому часі це не означає, що завтра. Так, це також рік, можливо, півтора, ще ми з вами побачимо деякий ріст. Знову ж таки, зараз ми повернемося до бітка. І дивіться, ще цікаве, я вам хотів показати. Просто наглядний приклад, наглядна взагалі закономірність, і хочу вам показати візуально, що можна подивитися. А візуально ми можемо подивитися ось таку структуру. Тут у нас ось такий імпульс був, скопіюємо ось цей фрактальчик і поставимо після пікового значення. Поставимо цей фрактал, і ми з вами бачимо, що ось цей фрактал відпрацював. Тобто рух по бітку, який формувався в цьому діапазоні, давайте я це все повидаляю, отак видалимо, так, щоб було зрозуміло. Рух по бітку, який був від зони дна до зони попереднього хая, це той рух, який був після ей ті ейч подібним чином, так, тобто той самий потенціал реалізувався і після all-time high. Тобто, якщо просто провести ось ці фрактали, так, і провести ось цю лінію, після, яка реалізувалася після оновлення ей ті ейч, то ми досягнули, так, ось цього потенціалу. Це перша закономірність, яка була у цьому циклі. Так, переходимо тепер давайте на сьогоднішній цикл. Я, друзі, спеціально розглядаю дві тисячі сімнадцятий рік, тому що структура і закономірність подібна на той цикл, так, не на дві тисячі двадцять перший рік, а більше на той цикл. Сьогодні вже подібна структура. Давайте розглянемо, що в нас сьогодні реалізується по біткоїну, і потім вже поговоримо за чашку з ручкою, тому що тут, тут також це досить цікаво. Дивіться, ми з вами бачимо знову ту саму картину. Бачимо трендова лінія, яка формується досить довгий час, формується, так, і після all-time high, який у нас після закріплення, у нас було в районі шістдесяти тисяч, ось тут не закріпилася, а закріпилася тільки аж в цьому діапазоні. Тобто ось тут ось цей рух, це було закріплення після ей ті ейч. І після корекції, яка ось тут реалізувалася, у нас має йти парабола. Парабола має йти досить швидше, тобто вона має набагато менше часу займати, чим сам рух до all-time high. Тобто якщо у нас ось цей блочок займав ріст, ось цей діапазончик займав ріст, то парабола має займати мінімум в два рази менше часу. Так? Тобто, якщо подивитися просто візуально на попередній цикл дві тисячі сімнадцятого року, то парабола має займати набагато менше часу. Так, це можливо буде в кінці цього року, дійсно у нас поставиться пік по бітку, можливо, в першому кварталі двадцять шостого року, знову ж таки, ми з вами тут лише вгадуємо, так, і дивимося на ці фрактали. Це перше, що я хотів показати. Тобто ось ця трендова може далі відпрацювати, і корекція, яка вже відбудеться після параболи по біткоїну, може бути взагалі дном по бітку. Це просто для себе на майбутнє запам'ятали. Я не знаю, як буде реалізуватися далі, але просто є така цікава, цікава теорія, друзі. Давайте рухатися далі. Перше, що хотів показати, це Fibonacci. Проводимо Fibo також від самого хая до самого лоя. Просто візуально давайте розглянемо ці структури. Перший рівень у нас є на рівні, давайте зробимо це все гарно, щоб було чисто в нас, щоб було в нас по режиму магніта, щоб було ідеальні точки були, так, щоб було видно вам наглядно приклад. Дивіться, тут я провів від самого хая до самого лоя, і тут ми з вами бачимо візуально, що є рівень сто сімдесят три тисячі доларів за біток. Це перший такий рівень, де ми можемо з вами побачити якусь корекцію. Ну і після цієї корекції, думаю, що може бути наступний імпульс. До яких діапазонів, знову ж таки, давайте зараз розглянемо. Я не хочу вам тут запевняти, що так сто відсотків буде, просто дивимося на структуру. На попередньому циклі дві тисячі сімнадцятого року було в нас рівень два і два двісті тридцять шість був пробитий рівень. В даному випадку це рівень триста тисяч доларів і чотириста тридцять сім тисяч доларів. Якщо у нас структура точно повториться, як в тому циклі, тут <laughs> має бути біткоін в районі чотириста тисяч доларів, ми маємо побачити, так? Тобто, знову ж таки, це ми говоримо з вами про ймовірності, якщо дійсно у нас парабола ось ця буде повторюватися як тоді. Давайте ще одне розглянемо, це ось цей потенціал, який я показував вам в тому, в тій структурі.
Це потенціал, який біткоін уже реалізував. І в даному випадку ми бачимо знову ж таки ту саму структуру, ту, ті самі дані, це район чітко триста тисяч доларів. Тому триста тисяч доларів, друзі, ми бачимо з вами ось тут. Ціль може бути в цьому циклі. Знову ж таки, я не хочу зараз там розповідати, як буде точно, так, просто показую вам теорію і як було на тих циклах. Давайте тепер розглядати саме цікаве. Дивіться, я не просто так показав ось цю структуру, так і ось ці потенціали в районі трьохсот тисяч, тому що це в нас іде фігура чашка з ручкою. Якщо ми подивимося ось цю фігуру чашка з ручкою, то вона виглядає приблизно ось так. У нас є ось такий е, фрактал, тобто є у нас корекція, подібна як на чашку, потім йде ще одна корекція перед all-time high, так, корекція йде, і потім вже в нас основний потенціал формується самої цієї чашки. Тобто ось цього дна від хая до лоя це буде і потенціал руху цієї структури. Це можна на, взагалі досить часто ця структура повторюється на ринках, це наглядно видно. І щоб довести вам ось цю структуру, як вона відпрацьовує, я хочу вам показати графік золота, відкрити взагалі глобальну структуру, відкрити недільний таймфрейм і показати вам, як це відпрацьовує на графіку золота. Подивіться уважно на графік золота на недільний таймфрейм. Що ми з вами тут спостерігаємо? Знову ж таки, хочу вам показати візуально, що можна подивитися. Якщо провести від цього хая до цього, так, провести ось такий діапазончик, це у нас буде така чашка. І ручка у нас буде реалізуватися приблизно в цьому діапазоні. Ось тут у нас буде ручка, і потенціал цієї чашки – це приблизно е, зона від попереднього хая, тобто середина, середина діапазончика, беремо від самого лоя до самого хая. Ось цей діапазончик, це у нас буде, буде наш потенціал. Якщо ми підставимо ось цей потенціал на вихід з цієї чашки, а це саме буде, коли буде пробиття ось цієї ручки, так, ось тут в цьому діапазончику, то потенціал фігури цієї росту, це буде приблизно район три тисячі вісімсот по графіку золота. Тобто ось, це, ось цей блочок, це може бути потенціал по золоту для глобальної цієї структури. Ну, звичайно, після цього має вже бути якась там корекція більш глобальна така, так. Але сьогодні ми бачимо з вами, що золото продовжує пилити свої основні значення, продовжує взагалі рости. Як було на історії, коли золото вже починає коректуватися, тоді вже, звичайно, починається більш агресивний ріст для високоризикованих активів, в тому числі для альткоїнів. Але сьогодні ми поки що бачимо, що золото знаходиться в певному накопиченні. Немає ще такої сильної корекції, і це, можливо, дійсно в нас реалізується цей самий сценарій. Це я вам просто показую структуру, яка на історії вже відпрацьовувала. Так, в реальному часі ми бачимо, зараз бачимо відпрацювання. Тепер переходимо до Total три мінус ю ес ді ти. Я вам, пам'ятаєте, в попередніх відосах розповідав цю саму структуру. Це у нас графік ринкової капіталізації альткоїнів, без бітка, без ефіра, так, мінус капіталізація ю ес ді ти. Подивіться на цю структуру. Що ви тут бачите? Ми бачимо з вами реалізацію чашки з ручкою. В одному кроці з вами від пробиття цієї структури. Після пробиття ось цієї ручки потенціал буде відкриватися для нас район чотири з половиною трильйона доларів. Це потенціал для Total три мінус ю ес ді ти. Від сьогоднішніх значень це буде ріст приблизно на чотириста відсотків. Тобто, якщо глобально зараз сказати, то капіталізація криптовалютного ринку альткоїнів має вирости мінімум в чотири рази. Ми маємо з вами побачити ось таке значення. Ну а зараз давайте під кінець перейдемо до графіка ефіра, пару слів скажу. І ще хочу вам сказати, чому взагалі я вам розповідаю за потенціал біткоїна в районі трьохсот-чотирьохсот тисяч доларів в цьому циклі.
Дивіться, друзі, ви ж бачите самі, що в нас в монетах, альткоїнах досить їх багато стало. Тобто це вже не так, як було на попередньому циклі. І монет, звичайно, на ринку становиться більше, але й маєте розуміти, що ліквідності, відповідно, також становиться більше. І здається, що як там багато монет, то в нас там не буде такого великого росту. Це все ілюзія, і це все, звичайно, наш тільки погляд. І знову ж таки, якщо біток буде там на триста, на чотириста, на п'ятсот тисяч, то відповідно ось ця вся ліквідність, вона і польється на ті самі альткоїни, які є на криптовалютному ринку. На сайті CoinMarketCap ті альти, які ви бачите, це саме ті е, шитки, які будуть поглинати ось цю всю ліквідність. Тобто це просте питання, чому взагалі, е, чому так багато альткоїнів, так, і в цьому циклі вже не буде такого росту. Та буде такий самий ріст, друзі, буде така сама ейфорія, можливо, ще більше буде ейфорія, можливо, ще більше буде жадібність, чим на попередніх циклах, тому що для того, щоб людей прийшло більше в ринок, відповідно, має бути і більший результат на монетах, так, має бути більше ейфорії. І воно все взаємосв'язано. Отже, переходимо давайте до ефірчика. Дивіться, що ми з вами бачимо. В попередньому відосі розповідав, що ось тут у нас така глобальна структура, підтримка, зона є, так, і ми з вами пробилися нижче цієї зони, і зараз бачимо повернення знову в цей самий глобальний діапазон. І якщо по ефірчику подивитися, навіть якщо просто ось так палку провести до попереднього діапазончика, так, якщо він дійсно у нас зараз почне параболу безвідкатно рости ось так сильно, то до діапазону ось цього цієї трендової лінії, верхнього діапазону, то це буде в район якраз п'ятнадцять тисяч доларів. Так, це така відміточка, по якій можна очікувати ефір в цьому циклі. Знову ж таки, самий простий технічний аналіз, сама проста закономірність, яка наглядно вже видно по графіку ефіра на глобальному таймфреймі. Так, це просто такий самий простий технічний аналіз, самий простий е, візуальний аналіз, який я вам сьогодні показав у відео. Знову ж таки, не фінансова рекомендація, ніяких тут гарантій немає. Просто з вами ділюся своїм баченням на ринок і показую ось ті самі фрактали. Тому, друзі, ось така інформація була в цьому ролику. Якщо вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, дивіться попередні ролики, там де я розповідаю про альткоїни Парабола, більш детальніше для себе дізнаєтеся мої очікування по цим альтам. Ну і хотів вам показати на кінець результат по проекту Криптопенсія. Сьогодні бачимо вже плюс сорок чотири відсотки чистого прибутку. Я розповідав також в попередніх відосах, що парабола розпочинається. Ми з вами це бачимо в реальному часі. Спочатку ростуть старенькі монети, і прийде час для нових монет. Тому терпіння вам, друзі, дякую за перегляд, бажаю вам всім профіту і до зустрічі в наступних роликах.